Одного разу, коли Ісус проходив в суботу через засіяні лани, його учні почали дорогою зривати колоски. Фарисеї казали йому: «Поглянь, чого вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі, і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара, і хліби покладанні, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи. Так, бо Син людський є Господом також і суботи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Роздумуючи над сьогоднішнім Евангелієм, який описав святий Марко Евангелиста, я пригадав собі дитинство. Колись давно, в дитинстві моєму, коли ми з моїм батьком йшли до моєї бабці, так вибрав він дорогу, йшли ми такими ланами, і там, власне, було багато, багато пшениці. Мій батько щось подібне, можна сказати, як в сьогоднішньому Евангелію, зривав ці колоски, брав на руку, розтирав їх і ці зернятка пшениці їв. Подумав я собі, якщо би це було на територіях сьогоднішньої Харківщини чи інших областів, де колись був великий голод. Сталін хотів знищити український народ і для того заказував, щоби все зерно, яке люди мали на прожиття, все забирав, нищив все. І таким способом хотів знищити народ, щоб народ український помер.
Багато в цей час людей, а також дітей помирало. А навіть якщо когось знайшли пшеницю, тоді його забирали в тюрму або відсилали на Сибір. Так я собі подумав, добре, що в цей час, коли мій батько йшов разом зі мною на цих територіях, не було цього часу, коли Сталін забирав всіх і садив в тюрму чи відсилав на Сибір. Сьогоднішнє Євангеліє, можна сказати, щось трошки подібне є. Сьогодні Ісусу, який йде з своїми учнями в суботу, фарисеї, побачивши, кажуть: поглянь, чому вони роблять в суботу те, чого не дозволяється? А Ісус Христос їм відповідає: субота настала для людини, а не людина для суботи. Можна сказати, що Ісус Христос є Господом суботи, цього шабату. І Він, можна сказати, було би також, що Ісус Христос, напевно, би їм сказав, що вони йдуть цей день і зривають колоски. Міг би сказати, що вони також крадуть, ці апостоли, зриваючи з чужого поля. В римському праві було щось так написано, що також можна прочитати, як хтось зацікавлений Біблією читає, вникає в старому заповіті, було так, що як хтось мав велике поле, то не все він скошував для себе, але залишав зерно для інших, для бідних людей, щоб могли собі прийти і нарвати. Так само, як хтось мав виноградник, не цілий виноград, не що йому вродив, він збирав, а також залишав для бідних людей. Нехай кожен з нас дякує Господу Богу, Ісусу, що немає цих часів, як було колись, що люди були голодні. І коли зривали колоски, їх від Сталін висилав на Сибір чи розстрілював. Нехай кожен з нас дякує також, що ми, може, не голодні, але багато людей, які голодують, які помирають, наприклад, в Африці. Молімося за цих людей, щоб були такі люди, які їм будуть допомагати.